Усім привіт! Незабаром починаються новорічні свята, і саме час нам з вами зробити новорічний декор. І для початку підготуємо весь необхідний матеріал. Ось таку шишку я заздалегідь помалювала та полакувала. І так, у мене все готово, і починаю я все склеювати докупи. Додатково вирішила зав'язати ось таку стрічку, щоб надійно все трималося. І гарячим клеєм склеюємо наш декор, не забуваючи, що треба бути обережним, бо можна попектись. Ось так я задекорувала цю шишку. Таким самим способом я декорую другу шишку, тільки декор буде не червоного кольору. І також я вирішила зробити декор менш пишнішим. Подібні ідеї я бачила на просторах інтернету, тільки я переробила так, як подобається мені. Ці шишки прикрашають мій коридор, але в майбутньому я хочу зробити ще пару штучок та повісити біля вхідних дверей. І так, наступний наш декор – це буде підсвічник. Правильно я назвала? У вашому регіоні як називають? І, як завжди, для початку підготовлюємо весь матеріал.
Декор беріть в таких кольорах, які подобаються вам. Цього року я вирішила зробити все в червоному кольорі, але дуже гарно буде також виглядати в золотому кольорі. І так, нам потрібно пінопласт. Також можна взяти якусь губку. Пінопласт для того, щоб закріплювати весь е, декор. Далі у відео ви побачите, е, що я маю на увазі, як закріплювати цей декор. Ось так нам потрібно три дощечки, я їх купляла. І між двома дощечками ми ось так приклеюємо цей пінопласт. Що забула ще сказати, оці дві трубки – це буде підставки під свічки. На відео цього не видно, але також кусочок пінопласту я поставила під цей пінопласт, так як в мене там було трошечки місця, і щоб щільно все прилягало до нижньої дощечки, я вирішила так укріпити. І так помаленьку, поступово я починаю прикрашати. Дещо запихаю в сам пінопласт, а дещо ще приклеюю додатково на гарячий клей. Такий декор з свічками буде ідеально дивитися на вашому святковому столі. І ось так він виглядає. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця, що ви зі мною, що ви підписуєтеся. Для мене це дуже важливо.